Метасеквоя гліптостробусова Голд Раш – це декоративне листопадне дерево з яскраво-золотистою хвоєю, яке у дорослому віці може досягати висоти понад 12 метрів. Влітку хвоя світиться золотом, а восени набуває теплих мідних відтінків. Ідеальний вибір для тих, хто хоче зробити свій сад неповторним. Для висадки оберіть сонячне місце, допускається легка напівтінь. Викопайте ямку вдвічі більшу за кореневу грудку, обирайте ґрунт для хвойних рослин. Не забувайте про важливість використання компосту та біогумусу. Після посадки рясно полийте. Саджанець швидко приживається та не потребує складного догляду. Не забудьте про важливість профілактичної обробки рослин від хвороб та шкідників у вашому саду. Комплекти засобів захисту рослин ви зможете знайти на нашому сайті. У каталозі ліворуч оберіть розділ «Засоби захисту рослин». Далі оберіть комплекти засобів захисту рослин. І пам'ятайте, ПРОКСІМА завжди поруч.